З Євангелія від Марка. У місті Капернаумі в суботу Ісус, увійшовши в синагогу, почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І зараз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Слава Ісусу Христу! Коментуючи цей уривок Євангелія від святого Марка, Іоанн Дамаскін е, говорить наступне розважання. Злий дух викривив і зробив брехливим все те, чим послуговувався. За допомогою людини впровадив зіпсуття у цей світ. І ось, коли бачить, що Бог воплотився в людину і хоче виправити цей світ, далі намагається брехати, хоч начебто і говорить правду. Падає перед Ісусом ниць, просить Його, щоби не мучив, просить, щоби ще зачекав, визнає свою слабкість, але Господь не піддається на ці слова Злого Духа і виганяє його, не дивлячись на всі ці благання, не дивлячись на всі ці знаки, які злий дух перед Ісусом чинить. Таким чином виявляє Господь тріумф правди і любові. Правди, тому що не приймає визнання зі сторони брехуна, не приймає визнання зі сторони істоти, яка своєю суттю намагається понівечити все, до чого торкається.
І з другого боку бачить, що лишень любов робить правду, про яку кожен, хто хоче, може говорити, справді дійсною. Цього у злому дусі немає, але це є у навчанні Ісуса. Тому воно має таку силу. Нечистим духам наказує, і вони слухають Його. Тому Його вчення має таку владу, бо це правда і любов.